Всім доброго дня. Знімаю коротеньке відео. Ну, як я завжди так починаю всі відео коротеньке. Ні, це буде коротеньке. Бойлерчик. Просто зараз мають приїхати, забрати його. Трошки-трошки нас хоче дощ піти і не може піти. То вже не буде що зняти. В принципі, я його показував, який там змійовичок, якщо. Єдина, єдиний нюанс в цьому бойлері, що він дуже-дуже дорого людині вийшов. І я думаю, людина відмовиться. О, мені, ну, скажімо так, чесно, не хотілося його робити. <laughs> О, але я такий, що якщо людина просить, я не сильно, не сильно вмію відмовлятися. О, і все одно людина погодилася. Е, якби, ну, подивитися, то хлопці мене підколювали, мої зварювальники прийдуть, вже одно я роблю, друге я роблю. Кажуть, ти ще його не зробив? Ну що тут подивитися? Кажуть, ти ще я не зробив. А насправді, ну, зварки тут набагато менше, металу менше, як е, в теплоакумуляторі великому, але вихода, ті проходи, розвальцовочки, що туди змійовика вставити, що сюди змійовика вставити. Але який нюанс? Нюанс в тому, що е, тут діаметр п'ятсот, а змійовичок і меншим катати нам не хочеться. Ми так вже стандартно катаємо у нас діаметр. І він, ну, можна було б меншим, бо він ну, сильно вниз, хотілося, щоб трошки зверху був. І тут майже немає зазору, ну ще ми якось ставити вставили його. Але це було настільки незручно, розумієте, в такому діаметрі робити. І получився нюанс. Та сторона була закатана. Зверху ми закріпили, нижня сторона там ми між собою з'єднали, начебто добре, але воно за те, що змійовик тут збільшений, тобто двадцять п'ять метрів сюди запхати. Ми в тих там по менше змійовиків в великих бочках. Збільшений змійовичок. І края закріпили, там стягнули, а довгі пластини зробили ми так ширші, міцніші. Тут, ну, десь змійовичок, змійовичок тут десь, десь аж від верха бачимо вихід. І десь сюди той змійовичок. Десь сюди той змійовичок. От, я не знаю, звідти видно чи не видно, десь він кінчається. Це все змійовик. І краї зафіксували, середина почала як то розходитися, ну, слабо тримати ці е, самі кріплення, слабо тримати трубку. І яке рішення прийняли? Рішення прийняли наступне. Тут іде де, де пластина кріплення, от її трошки видно там, я не знаю, чи вам на відео. Чи її можна побачити? О, бачите, перекриває частинку ця пластина якраз кріплення. Раз іде, два йде і три. Тобто сверлів отвори, вирізав болгарочку таку щілиночку, вставляв таку свого роду, як ми компенсатор, пластину, підтискав, стиснув, ну трошки, трошки зайняло воно часу. А решта, бачите, зверху тут варити дійсно небагато, воно там кріплення яке зробити. Вхід змійовичок аж знизу, отак вхід.
І подача від опалення півтора дюйма сюди вхід. Не в самому горі, це буде навіть краще, частинка зразу буде рівномірно прогріватися, більше вітків. Просто треба було в один бік, щоб у нас вихід був, щоб не другому не заважало. Це буде, все тут буде добре працювати. двісті літрів з хвостиком. На двісті літрів мало бути десь так, але так, щоб ми надійно, кажуть, зробили ще трошки більше. Тобто метр десять на п'ятдесят сантиметрів. Звороточка так само вже не треба зливного краника, нічого, вниз зробили півтора дюйма. Кріплення тут крючечок до стіни. Оце буде утеплювач. Мотати господар. Розповітряння вгорі. Розповітряння. Ну, я думав, думав, поставили ми два термометри. Все ж таки, один термометр, без термометра взагалі не робота, один термометр, його посередині поставити, все одно недобре. О, якщо, так кажемо, душ прийняти, вже людина знатиме, що тут яка є температурка, так там пів бойлера, вже буде знати. І, ну, більш-менш запас, більш, буде більш інформативно. Три, три, можна було три ставити. Теж там, не, я думаю, вже зайве, так я, я вирішу два десь, саме буде оптимальне. Один замало, <laughs> три забагато. Так, на мою думку, на такий бойлерчик. І він вийде так само, як накопичувальний. Хоча сам змійовичок він проточний, але тут двадцять п'ять метрів. Скільки буде тепла в бочці, стільки буде на виході тепла. О, там, там вихід. Стільки буде на виході. Це поза всіма сумнівами. На жаль, це дуже дороге. Ну, скажімо так, е, сам змійовичок тільки труба. Не рахуючи кріплень, не рахуючи там саморезів, що там воно, розумієте, там так далі, тому подібне. Сама труба коштує тут тільки сім тисяч гривень, уявляєте? <laughs> Тільки труба. О, от таке. Ну, я не знаю, є зміст. Ну, в принципі, може є зміст, ще які нюанси. Тут, по-перше, буде супер самотьок. Супер самотьок. Я так розумію, що система без теплоакумулятора, напевно. Ну, його можна до теплоакумулятора під'єднати, самотьок він буде постійно брати. Тут на, на, на всі системи йде. Самотьок тут не треба насоса ставити від теплоакумулятора. Єдине, щоб трошки він був вище навішаний. От якщо б хоча б верх теплоакумулятора був, ну, хоча б рівно з цією трубою, і вже він буде працювати. Подібний на змійовичок. Якщо, то, якщо трошки ще вище за верх теплоакумулятора, оце, якщо у вас немає змійовика, сильно хочеться доставляти, ну, але набагато дешевше зразу в теплоакумулятор вставляти, розумієте, це майже та сама робота, що теплоакумулятор робити. По часу я майже той самий час витратив. <laughs> О. Самотьок прекрасний буде, це одне. І за рахунок того, що це чорний метал, буде контактувати тільки з котловою водою. Тобто він корозії не піддається, а е, вода та, що миється, буде в міді. Тобто я вважаю, що він буде, ну, практично вічний. Тобто вже він раз і назавжди. Ну це, в принципі, теж, теж воно може, може продається. Ну і запас води великий. Великий запас води, двісті літрів, це щось. А ви як думаєте? Правильно я мислю чи неправильно? Напишіть свої коментарі.